Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Рятувальники заявляють, що контролюють усю територію згорілої нафтобази під Києвом. Чиновники ж шукають винних. Столичні ліси перетворились на закриту територію. У місті оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. За минулу добу в зоні АТО загиблих серед українських військових немає, 10 було поранено. Рятувальники сьогодні виявили ще одне тіло загиблого у вогні на нафтобазі під Києвом. Це працівник Укрзалізниці, рятувальник пожежного потяга, повідомляє ДСНС. За словами голови служби Миколи Чечоткіна, пожежно-рятувальні підрозділи контролюють 100% території нафтобази. Осередків відкритого вогню зараз немає. Внаслідок проведення пінної атаки сьогодні погашено 3 резервуари по 900 кубів. Триває їх охолодження.
На цей час під контролем рятувальників знаходиться 100% території бази. Осередків відкритого горіння на території бази немає. Рятувальники зараз здійснюють охолодження тих цистерн, які не вигоріли, і здійснюють проливку всієї території бази. Проводяться роботи з підготовки до відкачки нафтопродуктів з уцілілих резервуарів і тих резервуарів, що погашені.
У зв'язку з пожежею на нафтобазі БРСМ «Нафта» затримано фактично її керівника Юрія Шквиру. Також до відповідальності притягнуть інженера Юрія Южаніна. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на засіданні уряду. МВС розглядає кілька версій причин трагедії, зокрема і умисний підпал конкурентами або ж з метою приховати розтрати чи отримати страховку. Водночас правоохоронці вже встановили, що роботи на нафтобазі здійснювались без дотримання правил безпеки шляхом змішування бензину різних октанових чисел.
Установлено, что деятельность по переработке и реализации нефтепродуктов на этой базе осуществлялась без соответствующих разрешений о вводе в эксплуатацию, деятельности нефтехранилища, выполнения работ повышенной опасности. Во время допросов работников предприятия уже установлено, что работы проводились без соблюдения правил безопасности, внимание, путем смешивания бензина различных октановых чисел.
Вся ця нафтобаза і подібні їй належали колишньому міністру енергетики Ставицькому. Це раз. Друге, ми готові разом з Міністерством внутрішніх справ чітко розслідувати, як заступник генерального прокурора зупинив розслідування міліції, як він став співвласником такої нафтобази і подібних нафтобаз. А найголовніше, щоб саме ці мільярдери відшкодували збитки і в судовому порядку і сім'ям, і нашим громадянам, тобто бюджету.
На вихідні по Україні і місту Києву оголошено надзвичайний п'ятий ступінь пожежної небезпеки. Нині доступ до лісів обмежено, а розкладати багаття категорично заборонено. Наші журналісти перевірили, як дотримуються безпеки у лісопаркових зонах.
Ліс поблизу житлового масиву ДВРЗ. Прохолода та свіже повітря приваблюють чимало місцевих мешканців. Втім, недопалок чи іскра може спричинити масштабну пожежу, тому нині розпалювати багаття тут зась. Аби зелені легені столиці не перетворилися на оселю червоного півня, насадження цілодобово моніторять. На вишках стоять камери, раз у день пролітає гелікоптер.
Дві відеокамери у нас працюють, які ведуть постійний моніторинг за лісовими насадженнями. Тільки десь якийсь димок з'являється, зразу які виїжджаємо оперативно для локалізації. Створені патрулі, які патрулюють з допомогою там автомобільним транспортом, які пішим.
Усі ліси столиці посічені мінералізованими смугами. Дієвість таких ліній продемонструвала пожежа, яка сталася у лісі біля масиву ДВРЗ кілька днів тому. Вогонь знищив лише траву у маленькому клаптику. Далі земельних валів полум'я не пройшло.
Відновлено десь біля 650 кілометрів і створено нових теж десь там 105-110 кілометрів. Мінсмуга – це зняття верхнього шару, трава знімається, знімаються ці всі рештки сухі, і воно, виходить, як земля, яке земля ж не горить.
Готуючись до літнього пожежонебезпечного періоду, Київзеленбуд встановив шлагбауми на в'їзді до лісів. Уздовж доріг з'явилися і обмежувальні надовби.
Перекриті у нас непланові дороги та заїзди шляхом встановлення шлагбаумів і надовбів. Це і в кількості 130 штук. Якщо людина побачила незначну пожежу, можна самому загасити, банально затоптати пожежу. Якщо досить велика пожежа, необхідно позвонити до КО «Київзеленбуд» на гарячу лінію, це телефон 272 40 18 або 101.
У Зеленбуді вкотре просять киян та гостей міста відпочивати біля водойм, а не в лісах. А розкладати багаття взагалі заборонено, принаймні доки рівень пожежної небезпеки не стане нижчим. З початку цього року у лісах столиці 250 разів палала трава та чагарники. Поки що минулося без тяжких наслідків. Богдан Бриненко, Андрій Геля, телеканал Київ.
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає, 10 було поранено. За повідомленням адміністрації президента, на Маріупольському напрямку вчора обстановка в цілому була спокійною. Противник здійснив обстріл позицій АТО зі 152-мм гармат та мінометів в районі Павлопольського водосховища. На Луганському напрямку бойовики переважно зі стрілецької зброї, а також мінометів вели вогонь від Попасної до російського кордону. Найскладніша ситуація на північ від центральної ділянки Бахмутської траси, де противник регулярно чинить провокації.
На Донецькому напрямку велися активні бойові дії поблизу аеропорту. Противник активно застосовує там заборонене важке озброєння, гармати, танки, які зосереджені практично на лінії зіткнення. Також зафіксовано ведення артилерійського вогню по наших позиціях в районах Мар'їнки, Старогнатівки та Гранітного. В районі Горлівки ворог застосував 120-мм міномети. Також там зафіксовано роботу снайперських груп.
Як не переплачувати за комуналку і до того ж отримувати якісні послуги? Нагальні питання щодо захисту прав споживачів компослуг керівництво міста обговорило з представниками органів самоорганізації населення. Зокрема, у столиці вже запрацювала житлово-комунальна інспекція. Завдяки її перевіркам жителям 40 будинків у Деснянському та Святошинському районах здійснили перерахунок за опалення на суму 1 200 000 гривень. Такі ревізії проводитимуть по всьому місту, а для того, щоб покращити, зокрема, якість прибирання у під'їздах, двірники отримуватимуть зарплату тільки після схвалення роботи мешканцями.
Ми даємо можливість зараз контролювати прибирання під'їздів. Така нібито проста річ, але вона багатьох хвилює, оскільки також сплачуються за те значні кошти. І зараз без підпису мешканця, що протягом місяця прибирався під'їзд, не буде нараховуватися відповідна оплата там премії тим, хто за це відповідає. Ми дали змогу сьогодні органам самоорганізації населення, які є представниками будинкових громад, мікрорайонних громад, контролювати якість ремонтних робіт, які відбуваються в житловому фонді. Основний наш акцент – це дати інструменти нашим громадянам для захисту своїх прав.
У столиці на вулиці Драйзера прорвало водопровід. Фонтан з пошкодженої труби сягав у висоту близько 25 метрів. Вода поливала багатоповерхівку і залила вулицю. Пізніше комунальникам вдалося перекрити пошкоджену трубу. Тепер на місці фонтану величезна яма. На цьому поки що все. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно 19-й, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні у Баку стартують перші європейські ігри. У сьомій розпочнеться офіційна церемонія відкриття. Українці на парад країн-учасниць вийдуть передостанніми 49-ми. Незважаючи на те, що офіційно ігри ще не розпочалися, змагання вже тривають. Так, український дует Яна Нарежна і Єлізавета Яхно кваліфікувалися із другим результатом до фіналу дуетів синхронного плавання. Команда дівчат у синхронному плаванні також посіла друге місце у кваліфікації.
І щодня у Баку олімпійська збірна поповнюється новими спортсменами. Так, напередодні до Азербайджану вилетіли представники стрільби з луку, настільного тенісу, теквондо, греко-римської боротьби, стрибків на батуті, вільної боротьби та боксу. Усі як один у піднесеному настрої, стверджують, готувалися завзято і готові боротися за медалі. Усього у Баку змагатимуться 243 українські спортсмени у 19 видах спорту. Серед них 7 олімпійських чемпіонів. Єдиний вид, у якому не буде українців – легка атлетика. Причина проста. Європейська федерація вирішила у межах Європейських ігор провести чемпіонат Старого світу у третій лізі. А українці, як і інші топ-країни, не беруть участі у таких змаганнях.
Це такі, якби вперше проводяться Європейські Олімпійські ігри, таке грандіозне свято спорту. Ось ми надіємося там виступити якнайкраще. Всі, мабуть, готові, всі підійшли в такій найбільш оптимальній формі. Не можна сказати, що в піку, тому що попереду ще дуже важливі старти. Ось, але всі будемо намагатися виступити якнайкраще і здобути усі золоті медалі, які тільки можна.
Один з найяскравіших представників золотої ери українського плавання, чемпіон світу та Європи, рекордсмен світу Олег Лісогор скасував плани повернутися в олімпійський спорт. Сьогодні знаменитому чемпіону 36 повернутися у цьому віці до рекордних швидкостей непросто. Але відібратися на чемпіонат світу було цілком можливо у найкоротшому спринті брасом. Цього літа мундіаль з водних видів спорту прийме Казань. Там паралельно змагатимуться плавці у категоріях олімпійці і майстри. Лісогор міг би виступити в обох з них, але вже під час підготовки до перших контрольних стартів чемпіонату Київщини нагадала про себе стара проблема – травма портняжного м'яза. Тож сьогодні Олегу доводиться зосередитися на директорських і громадських справах, а спорт розглядати на аматорському рівні, передаючи досвід юним.
Я по-прежнему плаваю для себя, да, но, увы, не могу как бы пока давать нагрузки, те, которые я хотел бы, и, ну, соответственно, не смогу выступать на хорошем, должном уровне, если ехать на чемпионат. Это специфическая травма, то есть как бы связана только с плаванием и конкретно с брассом, поэтому как бы в жизни она не мешает.
Жіноча збірна України з баскетболу розпочала свої виступи на чемпіонаті Європи у Румунії з поразки. У першому матчі підопічні Чечура поступилися грізному супернику Франції 55-79. І сьогодні о 6-й дівчата розпочнуть матч проти шостої команди Європи – Чехії. Ну, наразі це все. Перемог вам і нам. До зустрічі!